Привіт, мої хороші! Сьогодні в мене буде розпаковка. Але яка розпаковка? Замовили на zakaz.ua через інтернет, і доставка перший раз безкоштовно. Замовляли ми з Metro. Дуже важке, піднімати не буду, але будемо по чуть-чуть, по чуть-чуть розбирати. І так, замовили, господи, чуть пальці, ногті не вирвала. Ці нові пакети. Замовили капусту. Це у нас тут 2 кілограми. Дві такі маленькі і одна величенька. Молода капуста дуже гарна на салат. Макарони. Не знаю, хто їх робить. Хто їх робить. Коротше, неважливо, ще шукати. Хотілося б сказати, ну. Ладно. Не пише. Пише, ну довго читати. Так, соуси два часникові. Дуже подобаються нам, смачнющі. Макарони, ви ж розумієте, не успокоюся. Просто тут все пише майже не на нашому. Краще споживати. Італія. Все, знайшла. Італія. Далі борошно. Іноді там якусь пампушечку, хлібчик можна спекти. Ого, щось у нас тут осипеться. 2 кілограми. Ще їх в пакетик вкину. Далі чайок чорний листовий. Має бути крупнолистовий. Ріобовський. Так, кава натуральна мелена. Хух, жарко. Вершки до кави, звичайно. Або ще можна, коли готуєш щось. В основному додаю жульєн. Але поки не збираюся його точно робити. Так, огірочки свіжі. Це в салатики з молодої капусти. Мілко нарізати капусту, нарізати огірочок, кріп, сіль, олія і оцет. І дуже-дуже буде смачно. Так, що це у нас? Ага, це жіночі штучки. Дріжджі. У мене є, але ще треба, муки ж заказала, борошна. Так, потім у мене йде консервація ж зараз. 9 кг цукор. Три пачки по 3 кілограма.
Ну, зараз компотики. На компотики годиться. Так, тут у нас ідуть ковбаски. Не видно, треба відкривати, але це поки піде в морозилку. Три штучки. По пів кілограма я замовляла. Одні свиноговяжі, свиня з телятиною. Одні мають бути чиста свинина. Свинояловичині, українські яловичині. Ну, правильно, у них в прошлый раз вони їх так зважили. Ці красні дуже. Хоча свинина пише домашні, ну, в общем. Понятно, що нічого не понятно. Ладно. Чисто має бути чиста свиня і свиня з телятиною, тому що я телятину не їм. М'яско. Так, кілограм. Фу, лопатка. Не видно. Все через пакети не видно. Так, ковбаска дрогобицька. Metro шеф дуже добра. І мортадельки. М'ясне вони положили все окремо. Це в мене масло. Я їхнє масло також люблю. Дуже добре. І два штуки. І взяла отакі сирочки. Сиркові батончики. Злагода, не знаю, попробуємо. Дуже хочеться мені солоденького. І все. Перша доставка була безкоштовна, а всі наступні, я так розумію, там залежить від суми і від, боже, від кілограму, від весу доставки. Це в нас вийшло, якщо я не помиляюсь, 1600 гривень. Дякую вам за перегляд. Якщо вам цікаво таке, можете також спробувати. Мені було цікаво і так удобно, коли машина не працює, коли ти не можеш поїхати сам, то так нормально, выгодно, зручно, дуже і продукти всі нормальні собрані, тобто так, якби я сама їх собирала. Дякую вам за перегляд, гарного вам дня, гарного настрою та мирного неба.